Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо сьогодні цікаву модель. Всім відома серія L1 і, власне, L1 255 на 25 кінських сил з ґрунтофрезою та навісом від сонця. Навіс трішки пошкоджений під час власне транспортування, їх, на жаль, необережно кладуть. А от трактор є в хорошому візуальному і технічному стані. По технічних параметрах. Вага трактора тонна 100, 25 коней, вузьке положення 1,2 м по центру передніх та задніх шин. Відповідно, телескопічна передня балка з кроком у 5 см, тому, відповідно, 1,10 м, 1,20 м можна ставити. Задні шини мають павуки і теж крок по 10 см. Тому колія тут 1,20 м, якби без проблем для міжрядного обробітку на 60 см. По шинах передні шини мають незначні мікротріщини, задні шини повні карби і теж незначні мікротріщини по шині. Трактор в хорошому візуальному стані, потертості є, але їх небагато. Працює повністю блок управління рівнем горизонту, швидкоз'єм, фаркоп, це все в комплекті. Грунтофрезу укомплектували новими ножами, прийшла вона без ножів. Центральна кришка і бокові, що можна ставити одразу окучники і нарізати рівці в один прохід. Напрацював 1693 мотогодини, коробка передач механічна, 4 швидкості та, відповідно, 4 режими. Максимальна швидкість 15 км на годину на четвертій. Бачите, він їде трішки швидше, ніж стандартні. Хоча ні, одинакова швидкість, вони там 25-сильні, всі їдуть орієнтовно з такою швидкістю. Ідеально підійде для міжрядного обробітку, оскільки висота кліренсу в найнижчій точці, а найнижча точка, от заглянемо, це передня балка, все решта ховається за нею, 38 см. Тому завдяки цьому можна спокійно робити міжрядний обробіток. Вартість 5900 на майданчику. Також нагадую, що для військових, для військовослужбовців, які Служать або служили, завжди є додаткова скидка мінімум $200. Все індивідуально, але мінімальна $200. Обов'язково ми робимо. Ми вдячні їм за їхню роботу, за те, що вони, ризикуючи життям, дають нам можливість працювати і жити, власне, життям тут, в тилу. Велика шана і дяка вам. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.